Якби уявити собі, що це був суто місцевий сепаратизм, то, ймовірно, так само, як, я не знаю, баски, це могло би перетравлюватися і існувати. Да? Але тут же ж питання в тому, що зовнішні корені є фундаментальними. А, тому стратегія може полягати, тобто є план А, який, очевидно, полягає у реінтеграції повній, і в тому числі маргіналізації е- оцього сепаратистського, сепаратистської хвилі. Щось подібне було зроблено в Криму на початку дев'яностих, тому в Україні, в принципі, вже є, можна провести певні паралелі між е, там, Мішковщиною і, і, і цим, що ми тут маємо, хоча там не було війни, зрозуміло, але тим не менше, от гіпотетично така, такий сценарій існує і, можливо, він би був би для України найбільш е, правильним. Е, але чи є він реальним, чи за нинішніх умов? Все-таки на сьогодні таке відчуття, що антагонізм занадто високий і немає можливості протягом двох-трьох років звести його до такого академічного софт-сепаратизму, знаєте, який там може, як колись у нас були крикуни там вітренківці, інші в парламенті, які були антиукраїнські налаштовані, але тим не менше вони вписувались в тогочасну українську політичну систему. Чи можливо це таке зараз? Ну от сьогодні такого відчуття немає. Я би дав негативну, негатив, да, негативну відповідь.
Що крові много пролито.
Але я не виключаю, що через два-три роки таке може скластися, але це потягне цілу низку додаткових ризиків.